Сьогодні я в Тока Бока. І ось я ось такий ось будиночок побудувала, ось цей синенький, що збоку. Ось цей ось автом я живу, що поряд. Так, ну заходимо у нього і будемо обустраювати. Я хочу зробити цей готель. І, до речі, ви на каналі Соломія Всесвіт. І ми спробуємо ось це з пустині, ну, не такий вже й пустий, а будинок зробити як готель. Таким, типу, цікавим, гарним і ефектним готелем з пляжем. Ось, дивіться, до речі, сюди можна перепливсти. А зараз покажу секретку. Це навіть не секретка, так сказала, їдемо на другий поверх чи на третій. Зараз продишпоримо все тут. Ну і потрібно тільки було ще персонаж взяти. Я покажу вам себе. Оціните, чи схожу я на себе в Avatar World чи ж в реальному житті. Так, де тут ця секреточка? Ага, десь вона тут була. На третьому поверсі, друзі. Ну, ми будемо робити готель. Напевно, не знаю, скільки тут я зроблю квартирок. Ну, я хочу величенький готельчик такий. Так. Добре. Ми коли ось сюди заходимо, тут у нас тріщинка. І ось тут у нас ось це фото є. Так, все. І на перший поверх підтягуємо його. Так, веземо, веземо, веземо на перший поверх. Друзі, ну, я хочу обустроїти гарний будиночок, такий, щоб навіть не будиночок, а, як я вам сказала, вже готель. Щоб вийшло прикольно. Ну і тут у нас нічого такого цінного немає. Ой, <laughs> тут можна фоткати щось. Одинакове фото, маршмелко. <laughs> Маршмелко, зілка. Закончилась карточка, ну ладно. Так, друзі, ой, <laughs> я якось так телепортнулась. Ну, до речі, виявляється, тут зовсім недалеко, тільки ось так ось. Ну, добре, почали. Так, беремо мене, виходь я. І ось моя сім'я, виходь я і моя сім'я. Це мама, тата і моя сестра. А це я ось. Так, ну добре. Ви йдете, а я тут обустраю. Ага, ну, давайте вибирати мебельку. Угу.
Так, ну тут нам ще кроватки не знадобляться, а тут, я думаю, нам знадобляться речі в дворик. Для дворика, то есть. А що у нас тут цікавого? Це вже по другому кругу всякі різні. Можна ось такий ось пущик поставити сюди ось. Я хочу зробити, щоб тут було начебто на курорті. Так. Гарно. Можна ще ось так зробити. О, це буде в мене такий курорт кохання. Ось, друзі, ось так зробимо, розсипемо пелюсточки. Чи я не знаю навіть, чи це пелюсточки, чи ні. Ой, друзі, ось сюди ось ми ставимо ще пелюсточки. Так. Ну і ні, ось це ось нам не підходить. І ось це. Ось такі ось троянди нам підходять. Дуже гарні, просто круті трояндочки такі. Просто я б сказала, дуже гарні троянди. Вони нам якраз під стиль підходять. Так, друзі, ну я зроблю ще ось тут ось невеличкий пляжик. Ось тут ще, напевно, якщо це є, поставлю шезлонги. Ну, ще ось таку штучку поставлю тут. А ось це заберу. Тут у мене начебто проходить свадьба. <laughs> Друзі, реально, схоже, начебто якась свадьба тут буде. Чи щось схоже. О, добавлю ще ось цю ось гойдалочку. Просто прекрасну гойдалочку я ось добавлю. І начебто ти над морем так гарно висиш на... Ні, напевно, все-таки ось це ще заставлю. Ось так, ось це до діток теж потрібно, так як дітки до нас у готель теж будуть приїжджати. Ну, мені здається, менший готель. Ой, який готель, друзі, я вже кажу готель, фонтанчик був красивіше, чи бесідочку. У бесідку просто кайф, но у мене немає куди її ставити. Так, добре, друзі, тут ми знаємо, куди йти. Угу. Ні, це щось не гарне. Зачем мені цей похоронна штука? Якщо, друзі, я це якийсь ось що.
Це якийсь матрасик. Я не розумію, що це, друзі. Це, напевно, просто щоб я собі стояв. Чесно, я не знаю для чого. Так, друзі, добре. Заходьмо сюди і будемо, напевно, робити такий тут типу бар. Угу. Так, тут ось такий столик, два не поміститься. Тому один такий тут столик чи ось такий. Ні, мені здається, такий більш модніший, ось цей чорненький. Угу. Так, добре. І роблю. Знаєте, як у дуже дорогих таких барах там. Ой, не, це нам не потрібні такі табурети, у мене в Китаї ставлять ось такі ось стульчики. Тут сидять, ну, сидять. Добавимо сюди якихось напоїв. Давайте ще сюди можна додати. О, буде так гарно дивитись, ну, щоб подивитись. Так сказати. Так, добре, ось тут ось будуть коктейльчики теж. А ще тут будуть розвозити різні смаколики. Цибуля нам тут точно не потрібна. Тут будуть смаколики розвозити. Шашличок. Такий це справжній перекус. Це ось тут ось. Салатик. Ось це, я розумію, справжній отдых. Так, ну хорошо, з цим ми розібрали з двориком. Це все дуже навіть гарненько. Так, ну і на дворик ми потратили 8 хвилин. От тільки ось у нас типу така качелька. А що ось це за штука? Я взагалі цілком не розумію. Тут можна що чи танцювати, чи я не розумію, що, друзі. Ось це ще потрібно буде забрати з пляжа, поставити шезлонги. Так, а може, можливо, ось тут якось будуть шезлонги? Почекайте. Можливо, полостати тут не будуть. Так, друзі, листаємо, листаємо.
Тут дуже багато, якщо чесно, різних стульчиків. Схожих і на шезлонги, і не схожих. Зараз ми трішки пошукаємо, якщо знайду, вам покажу. Так, друзі, я знайшла із шезлонгів тільки ось таку жовту штучку і дитячий стульчик. Це типу, щоб ви якщо з дітками. А тут для діток горочка. Ось таке ось типу дитяче місце. Тут у нас розвозять тут. А тут морозка і батік. <laughs> Дуже гарно, мені здається, вийшло. Тут я зараз поставлю типу диванчик. Зараз знайду диванчик, тут милий, гарний. Тому що тут потрібен такий, о, ось такий ось тематичний. Був би тут навіть дуже гарний. Чи ось такий. Мені здається, такий все-таки стоп, друзі, стоп. Я ось такий знайшла, ну мені здається, все-таки ось той ось попередній був просто набагато краще. Ось тут ось ми його робимо, друзі. Ну і давайте ще. Стоп, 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 стоп. Ось, ось. Ось це справжній диван, друзі. Угу. Так, ну і ми зараз тут повісимо гачочки. Угу. Це не гачочок. Це не гачочок. Це зовсім не гачочок, а щось незрозуміло. О, ось тут ось і гачочки. І повісимо сюди ключики. Три ключика в нас буде. Ми їх сюди повішаємо. Так, ключики десь були. Десь були ось тут, по-моєму. Я не знаю, чи я їх вже тут знайду. Тому що тут майже не було цього. Вони були, по-моєму, тут чи не тут. Чи я вже навіть і не пам'ятаю, де вони були, друзі. Ключики. Так. Ключика тут немає. О, десь були ось тут ось ключики. Чи не тут, а, ну, десь близько. До цього тут були ось ключі. Друзі, я, слава Богу, знайшла ось такі ось ключі, які зараз на стіні.
Вони гарні, прикольненькі такі. Якраз підходять для готелю. Ну, мені здається, тут я ще постелю коврик. Тільки це потрібно ось сюди зайти і вибрати коврики. І постелити гарний коврик. Ось такий ось, мені здається, дуже гарненький. Тому оставила. Ось так, типу, можуть люди прийти, відпочити, подивитись, які їм підходять номерки в номерах в нашому готелі, взяти ось так ось ключик і піти. Так, друзі, поїхали до номерів. Друзі, добре. Я виходжу. Ура! Так. А на другому поверсі, я думаю, у нас на ось цій стороні я зроблю для великої сім'ї. Весь етаж я зроблю це для великої такої сім'ї. Просто величезної, ну, не для величезної, ну, для не двох людей, а два для більшості. Більше людей. Так, забираємо відсюди ці вітрила. Вітрила, вітрила, вітрила. Ну, ми їх відсюди забираємо, ці вітрила. І ставимо ось таку ось королівську кроватку. Друзі, я знайшла в Тока-Бока. Ось такий ось, дивіться, ковричок. Реально, мені подобається такий цікавенький ковричок, я його раніше не замічала. <coughs> Чому я це не поставила на себе в кімнату? Скажіть, скажіть, мені потрібно буде перестелити на цей. А це що таке? Ну, це ж красота. Друзі, це ж красота. Це ж просто красота. Яйце якесь. Друзі, я не можу, я його тут оставляю все. Я без нього не буду жити. Ось таке смішне, друзі. Просто. А можна ще ось так ось воно? Ні, не можна. Так, добре, друзі. Що будемо тут далі робити? Я думаю, далі потрібно поставити шкаф дітка. А діток тут буде в сім'ї багато. І зроблю їм два однакових шкафчика. І один ось такий ось. Це, ну, <laughs> Такі шкафчики милі. Угу. Так, друзі, ну я зробила типу в такому стилі місце для проживання. Ось картинку повішу. Вона дуже мила, мені здається. Ну, як вони на відпочинку, я хочу тут повісити оце таке якесь природнє, начебто в бабусі, знаєте.